Добрий день, шановні телеглядачі. дев'ятнадцятого серпня Україна відзначає День пасічника. Сьогодні в Україні нараховується близько п'яти мільйонів бджолиних родин. І одна із них є в селі Залиман, що на Ізюмщині. Тут живе родина Вакуленків, які передають своє надбання від батька до сина. На Медовий Спас першого серпня я зробив репортаж з батьком Олександром. А сьогодні ми послухаємо Сергія Вакуленко, який порівнює свою пасіку з природною церквою.
Ну,
Що, що це робиться, Сереж?
ну пер, перш за все, ми знаходимося, я вважаю, на мою думку, в природній церкві на пасіки родини Вакуленко. Кожен вулик – це як церква в нашому кожному селі, в нашій Україні. Ми розпочинаємо качку меду. Прийшла пора.
Запечатані.
Бачите, як у вуликах чисто, як у церкві. Все чистенько в них, все дуже гарно.
Дивлюсь, дивлюсь.
Проводимо виборку тих рамок, які нам потрібно. У ящик. Закриваємо. Пахне як ладаном. Бери, Василь, тільки він перехиляється.
І поїхав.
Поїхали на Дай, Борисович, дивіться, номер, все як полагається.
Ага, з номером поїхав.
Так, так. Крім, крім меду, бджоли, також збираємо пильцю, так, так, так сказати, золото бджолине.
Оце пильця, да?
Бачите, з різних рослин.
Ага.
Тоді висушуємо і, так сказати, застосовуємо в харчуваннях у різних видах.
Оце воно так собирається.
Так, так, так. Бджолка залазить, з лапок падає воно, і там у кольцезборнику збирається.
Скільки оце років займаєшся цим?
Я займаюся бджільництвом із дві тисячі п'ятого року, як почав навчатися у, в університеті.
Подобається, ясна річ.
Так, подобається, воно до душі. Дуже вдячний батькам, так сказати, часу, Богу, що воно мене звело з бджільництвом. Кожного дня я тут на пасіки відпочиваю, а не, а не працюю. І щось виходить, щось у бджол виходить, я їм допомагаю.
З чого їм починати, що робити?
Ну, починати бджільництвом ніколи не пізно, хоч і в шістдесят років, хоч і в десять років. Це справа така До душі потрібно займатися бджільництвом. Коли воно хочеться, спиш з цим, живеш з цим, працюєш в цій сфері, і воно завжди виходить і воно завжди все виходить.
Тому що пчоли пропадають, гинуть, щось, щось трапилося в природі, тому що йде ж війна, оце все ж.
Так. Ну, воно, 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 воно трапилось не в природі, це людина впливає на природу. Перш за все, це війна, це всі вибухи, бджоли на все реагують, це велика кількість задимленості, це горіння лісових насаджень у цьому році. У нас тисячі гектарів згоріло тільки в Ізюмському районі. Я вже мовчу про нашу область та Україну. А також, звичайно, це застосування хімічних препаратів в сільському господарстві. Все впливає на бджільництво, але я думаю, на мою думку, бджоли пристосовуються до цього всього і працюють ще більш активніше і більш завзятіше. Я думаю, все буде нормально.
Так що будемо з медом, Україна.
Да, будемо з медом, буде соло, буде мед, буде солодше жити нашим громадянам.
Скільки роботи тут?
Роботи дуже багато. Працюю в лісовому господарстві, а кожну суботу, кожну неділю я тут на пасіці. Тут я відпочиваю і фізично, і морально. Ну і допомагаю трохи бджолам, щоб сказати. Дуже не заважаю, але допомагаю, щоб у них все було наладом, щоб весь розвиток ішов. На сьогоднішній день без бджільництва нікуди.
Що тут мало чи?
Ну, це ще рамка слабенька, але ще за тиждень-два вони доносять її. І буде, і буде мед.
І буде, і буде все. Да. Що це в нас?
Це збирається пильця, і це ми таким способом висушуємо на сонці.
Гріється воно.
Так, так.
Сереж, твої побажання.
Що мої побажання? Побільше працювати, не боятися роботи, не лінитися. І тоді все прийде, все буде. І в родині, і в громаді, і в нашій країні.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я покажу людям, як робиться мед в селі Залиман. І хай дивляться, вчаться. І все буде добре. Україна понад усе. Ми переможемо.